Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами створимо красиві валентинки до Дня Святого Валентина. Це буде чудовий подарунок для ваших рідних. Що нам знадобиться? Лист картону або аркуш паперу, олівець, ножиці, фарби та губка, клей із блискітками або будь-які інші прикраси, які є під рукою, вода. Не хвилюйтеся, якщо у вас немає всього цього, можна використовувати будь-які матеріали, які знайдете вдома. Головне – фантазія. Малюємо серце. Візьміть аркуш картону, складіть його навпіл і намалюйте половину серця вздовж лінії згину. Це допоможе нам зробити розкладну валентинку. Обведіть контур і акуратно виріжте серце ножицями. Розфарбовуємо. Я використовую червону гуаш, а замість пензлика беру губку. Губкою зручно наносити фарбу рівномірно, створюючи гарний ефект. Даємо фарбі висохнути. Це важливо, щоб наші прикраси добре трималися. Прикрашаємо. Тепер найцікавіше. Використовуйте клей із блискітками, стрази, стрічки чи будь-що, що є під рукою. Використовуйте що завгодно, просто вмикайте фантазію і створюйте все, що заманеться. Пишемо привітання. Я створюю валентинку для мами, тому напишу для неї теплі слова всередині. Ви також можете написати побажання матусі або для своїх рідних чи друзів. Не бійтеся експериментувати. Головне не ідеальність, а ваша креативність та любов, яку ви вкладаєте в свою роботу. З нетерпінням чекаю, що у вас вийде.
У цей день всі надії збуваються, у цей день зупиняється час, і святий Валентин посміхається, бо радіє безмежно за нас. У цей день Купідон б'є без промаху, навмання обираючи ціль, і серця зігріває закоханим хуртовину таку й заметіль. А ти візьми та подаруй по Валентинці і українцю, і українці, і вся любов твоя безмежна обернеться теплом кохання від серця до серця. А ти візьми та подаруй по Валентинці.